Ісмаел Маустра Дране із Коморських островів. Він три роки вивчає українську мову в Сумському аграрному університеті. Цей іноземний студент вільно декламує вірші Тараса Шевченка.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Юнак майбутній енергетики знає чотири мови – українську, коморську, французьку та англійську.
Кожна мова, я думаю, що так, так українська мова, ну, може бути складна. Коли я сюди приїхав, ну, я починався навчатися на підготовчому факультеті, щоб у мене був можливість, ну, навчатися в університеті, ну, за, за навчання. Тобто я через шість місяців вивчив мову, щоб, ну, могти зрозуміти і її написати.
За словами викладачки кафедри іноземних мов Юлії Лущик, підготовче відділення у цьому університеті працює з дві тисячі одинадцятого року. Тут студентів із різних країн української вчать з алфавіту.
Для якихось національностей більш складною є українська фонетика. Важко вимовляти, наприклад, звук «и». <laughs> Для когось важко засвоювати різноманіття української лексики або українську граматику. Якщо порівнювати з англійською мовою, то в англійській мові тільки два відмінки, а в українській мові їх сім.
Навчають української іноземних студентів і в Сумському державному університеті. Окрім того, тут вдосконалюють володіння рідної мови і охочі.
Українську мову вчать різні категорії слухачів, скажімо так. Перша частина – це наші студенти, майбутні студенти, підготовчі відділення з числа іноземців. Вони навчаються в лінгвістичному центрі слов'янських мов, який функціонує вже понад десять років в нашому університеті. І це студенти з понад десяти країн. І ми навчаємо, відповідно, і службовців, і наших викладачів, які бажають удосконалити свій рівень української мови, і усіх бажаючих. Минулого року, наприклад, понад триста осіб пройшли навчання на наших курсах.
У педагогічному університеті Сум викладачі розробили спеціальні програми для вдосконалення мови як для вчителів, так і держслужбовців.
У нас в університеті розроблена програма курсів для осіб сфер, споживчої сфери, так? Але, на превеликий жаль, попиту немає. Програма розроблена, оголошення розміщено на сайті університету, але немає такого запиту. Зацікавленість особливо була велика у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому році на курси щодо нових змін у редакції українського правопису.
Аня Безденежних – сумчанка. Вона, окрім рідної української, володіє чотирма мовами – російською, англійською, німецькою та іспанською. Нині дівчина працює та мешкає у Німеччині.
Що сумую як за можливістю говорити українською мовою, бо, як я сказала, що в мене тут багато друзів з України, але часто все-таки російськомовне середовище, тобто якщо там знайомі з Харкова, з Києва, бо багато говорять російською, І мені подобається дуже говорити українською, але мені важко, коли поруч зі мною російськомовні люди, то я теж переходжу на російську.
Дівчина каже, що планує вивчити ще й польську. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.